Слава Україні!
Героям слава!
Ну що, буквально щойно завершилась серія пенальті, півфінал матчу Гашека СМУ. Вітаємо Гашека з виходом у фінал. Фантастичний матч. 1-1 в основний час, по пенальті 5-4. З нами Олександр Банніков. Саш, які емоції від гри?
Емоції виключно позитивні. Вдало переналаштувалися за результатами минулої гри, зробили висновки, перелаштувалися, змінили розташування на полі. І, в принципі, можна сказати, була рівна гра. Обидві команди володіли і обережничали, назвемо це так. Не було якихось масованих атак або тактичних. Гра відбувалася більше на контратаках до помилки суперника. Як бачимо, і ми використали свою, можливо, одну з двох миттєвостей для того, щоб забити. І так само, скажімо так, і нелогічно, але і в той же час по рахунку і по грі гол забув суперник, навіть у меншості. Тому я думаю, що до пенальті логічно дійшло, гра до того йшла, можна сказати, але в пенальті ті, хто спокійніше, ті, у кого в ногах більше залишилося сил, ті і виграли. Бачимо, що ми скористалися знову таки помилкою, чекали свого шансу. Наші хлопці всі молодці, всі впевнено підійшли і до матчу, і відіграли. Претензій до жодного немає, всі молодці. На пенальті всі, хто бив, красавці, всі поклали воротника. Молодці. Позитивні емоції, всім дякую за гру і супернику особливо дякую за гру. Була цікава гра для пересічних болівальників, тим паче ми бачили, скільки сьогодні зібралося людей з різних команд, зі всієї ліги, батьки, діти, сім'ї. Так що гарне свято футболу було чудово.
Саш, сьогодні дехто в коментарях в чаті написав «Християнська ліга чемпіонів», враховуючи, що ТТ грав за СМУ знову. Як все-таки
І Каченюк грав за Гашека.
За Гашека.
<laughs>
Да? Як зуміли все-таки ТТ, як готувалися до цього, і все-таки він сьогодні не забив, єдиний матч, де він не забив, да? До цього 17 голів наколотив. Давай декілька слів стосовно цього.
Повторюся, перелаштувалися виключно на те, що ми в першій грі отримали 6 м'ячів від ТТ. Перелаштувалися і поставили персонально з ним одного гравця, нехтуючи зоною правого півзахисника. Як бачимо, воно з нами зіграло і деяку негативну роль. Ми пропустили м'яч саме з зони правого півзахисника, але ми свідомо її покинули, і, враховуючи те, що гравець, який повинен був грати там, грав повністю по ТТ. Як бачили, жодних шансів не було, повністю закрили, не дали шансів. ТТ ходив по всьому полю в пошуках м'яча, але, як бачимо, не дали йому тої свободи, яку він отримував в інших матчах. Ну, а ми продовжили чекати і грати в свою гру.
Саш, другий півфінал Ignis Health Group. Кого очікуєте, кого б хотіли бачити у фіналі?
Ну, свідомо розуміємо і для себе вже налаштувалися, що будемо грати, як завжди, наше християнське дербі, да, з Хелсами.
Чекаємо їх в фіналі і очікуємо ще одного, скажімо так, фіналу християнської футбольної ліги чемпіонів.
Сьогодні Health Group підтримували вас. Чи будете в неділю підтримувати Health Group на матчі з Ігнісом?
Так. Ну, дистанційно будемо, звичайно. Старі наші друзі, вже більше 10 років граємо в усіх футбольних турнірах, тому будемо з задоволенням їх бачити в фіналі і чекаємо їх.
Ну що, подякував за гарні емоції. Вітаю ще раз з виходом у фінал і успіхів там.
Дякую. Дякую.